Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш. Дивіться на малюнки та слухайте уважно. Вітаміни, вітаміни. Груші, яблука і сливи. Вітамінів повний сад, все достигло для малят. А тепер повторюйте за мною. Вітаміни, вітаміни. Груші, яблука і сливи. Вітамінів повний сад. Все достигло для малят. А зараз розповідайте вірш разом зі мною. Вітаміни, вітаміни, груші, яблука і сливи. Вітамінів повний сад, все дозріло для малят. Повторіть цей вірш ще декілька разів, а я буду чекати на ваші відео та аудіозаписи. На все добре!